Чимало випускників Радехівської дитячої музичної школи навчалися і нині навчаються у Львівському музичному училищі імені Станіслава Людкевича. Ставши згодом професійними музикантами та педагогами, вони й надалі підтримують дружні і професійні стосунки із своїми колишніми львівськими наставниками. п'ятнадцятого листопада третьокурсниці Львівського музичного училища імені Станіслава Людкевича в актовій залі Радехівської дитячої музичної школи дали показовий концерт фортепіанної музики для молодших школярів. Разом з ними зі Львова до Радехова прибула завідувачка фортепіанного відділу, викладач-методист вищої категорії Звеномира Борис, яка напередодні чергового обласного конкурсу дала фахові консультації радехівським викладачам та майбутнім юним учасникам цього конкурсу.
Концерт львівських гостей, крім школярів, із задоволенням послухали вільні від уроків викладачі музичної школи та керівник відділу культури райдержадміністрації Наталія Фурманець. Для них третьокурсниця Каріна Герило виконала сонату Франца Шуберта «Ля мажор», етюд Віктора Косенка «Фа дієз мінор» та етюд номер дев'ять Фредеріка Шопена «Сі бемоль мажор». Львівська студентка Вероніка Сапуга віртуозно виконала три фортепіанних твори світової та української класики: «Рондо Капричіозо» Фелікса Мендельсона, «Хоровод гномів» Ференца Ліста і «Ноктюрн Фантазію» Віктора Косенка. Третьокурсниця Христина Процик виконала ноктюрн Віктора Косенка, концертний етюд «Шум лісу» Ференца Ліста та сонату «До мінор» Франца Шуберта. Складні об'ємні фортепіанні твори усі студентки виконували без використання нотних партитур.
Від імені слухачів за досконалий концерт виконавцям та їх наставниці подякувала директор дитячої музичної школи Надія Чайківська.
Фортепіано ви граєте тільки маленькі п'єски, а тут вам показали рівень, який вже наші сьогоднішні гості здобули завдяки великій своїй роботі і роботі свого викладача Звенимири Володимирівни. І нам сьогодні дуже приємно було послухати вас. Нам е, таке зробили свято музики в школі, і за це ми дуже-дуже велике вам дякуємо.
На згадку про перші відвідини Радехова Надія Чайківська піднесла Звеномирі Борис символічний подарунок. Пані Звеномира добре пам'ятає свою колишню ученицю, нині уже викладачку дитячої музичної школи Любу Чайківську Палигу, а та, в свою чергу, досі підтримує із своєю наставницею дружні і ділові зв'язки.
Мені сьогодні було дуже приємно бачити в гостях свою колишню викладачку Борис Звенимиру Володимирівну, яка приїхала до нас у гості на моє запрошення і показала свою роботу своїми теперішніми студентами третього курсу, які своєю чудовою віртуозною грою захопили всіх сьогоднішніх слухачів, не залишили нікого байдужим. Наші маленькі музиканти сьогодні побачили, як емоція народжує звук і яка може бути глибока велика душа в такого інструменту, як фортепіано.
Я сьогодні приїхала в Радехів своїми студентами третього курсу, тому що мене запросила моя бувша учениця Люба Чайківська. Мені дуже було приємно, що я серед всіх її колег, де вона працює, зустріла багато облич, які закінчували нашу, наше музичне училище імені Станіслава Людкевича в місті Львові. Ще мені, що є ще приємно, що я ще зустрілася з її чарівною мамою, яка є директором цієї музичної школи.
Враження я отримала дуже гарні. По-перше, дуже гарна атмосфера, дуже багато було діток, які з зацікавленням слухали нову музику, яку, напевно, вони почули і вперше в стінах цієї музичної школи. Я хочу побажати всім діткам, щоб вони творчо зростали, щоб вони розвивалися, тому що серед них є дуже багато талановитих, гарних дітей, які би могли би далі навчатися у вищих закладах, таких як наше училище чи в Дрогобицьке училище. Вони би могли закінчити і консерваторію, і прославляти не тільки їхню школу, де вони навчання дістали саме вперше, а могли би і прославляти нашу українську землю і наше українське мистецтво.